Так, спершу хочу
Одне опозиціонери, це ми наближаємося так до виборів.
Співчуття рідним загиблим вчорашніх подій, хлопцям біля стін Верховної Ради, а також якомога швидшого одужання всім, хто отримав поранення. Ну, давайте так, почнемо з подій в парламенті, заяв і розколу коаліції. Я повністю згідний, те, що відбулося вчора в парламенті, це є ганьба. Більше того, всі ті, як наслідком подій після того під стінами Верховної Ради, це теж якби свідома провокація для того, щоб відвернути увагу суспільства від тої зради, що відбулося в стінах Верховної Ради.
Провокація з боку кого?
І я хочу сказати, спецслужб, і очолена міністром Аваковим, це однозначно, тому що ця людина взагалі не гідна займати таку посаду. Він безпосередньо персональну відповідальність несе за ці теракти, які відбулися біля стін Верховної Ради. І наша політична сила вимагає негайної відставки його і проголосувати постанову 2846, яка вже давно зареєстрована в парламенті, яка визначає, як Аваков людина некомпетентна, людина, яка неодноразово брехала і постійно бреше, і який причетний до тих всіх корупційних скандалів, в тому числі до тих терактів, який стався вчора.
А ви підозрюєте особисто Авакова, чи зараз він же на один особисто керує? Чи ви думаєте, що він це рішення ухвалював, на вашу думку, особисто?
Я хочу сказати, що це тільки Я хочу сказати, що він безпосередньо несе повну відповідальність за те, що сталося вчора під стінами Верховної Ради. Це раз. Другий момент. Навіть якщо повернутися до ситуації затриманого Ігоря Гуменюка, який підтвердив повністю, що проти нього робиться тиск, його били, його катували і вимагали зізнатися, що він є свободівцем. Тож це ж якби свідома провокація правоохоронних органів, в тому числі за це теж має нести відповідальність Аваков. Аваков наперед визначає вину, обвинувачує, він є і суддя, і прокурор, і без суда, і слідства, всім вішає ярлики. Це не гідно не то, що по міністру, це не гідно взагалі як морально, як людині.
Давайте ми не будемо
Тобто для того є органи, які повинні встановити всіх причетних і покарати винних осіб. Ми це підтримуємо, наша політична сила вимагає притягнути до відповідальності всіх винуватих осіб.
Якщо вже згадали.
А наперед звинувачувати, це говорить про політичне засудження, що це є політична розправа, що це є свідома акція проти свободи, дискредитувати нас для того, щоб поставити нам ярлики. Тепер